Форсунка TECH YETI – це високоякісний продукт виробництва L P G Tech. У розробників продукту вийшло домогтись гарних показників в роботі форсунок. Це практично єдина форсунка на ринку, у якої робоча температура досягає позначки мінус сорок градусів Цельсія. Це добре для регіонів з дуже жорсткими кліматичними умовами. Особливості. Електрична котушка з опором один і дев'ять Ом. Відкриття форсунки дві мілісекунди. Закриття форсунки одна мілісекунда. Температурний режим, при якому зберігаються заявлені робочі характеристики, знаходиться в діапазоні від мінус сорока до плюс ста двадцяти градусів Цельсія. Здатність проходу палива через форсунку доходить до ста п'ятнадцяти нанолітрів за хвилину. Робота форсунки зберігається до граничного тиску чотири цілих п'ять десятих бар. Подача і вихід газу виконані під газовий рукав Д п'ять. Форсунки комплектуються регулювальними шеклерами з прохідним отвором один цілих п'ять десятих міліметра. Продукція компанії L P G Tech є гідним конкурентом серед продукції інших виробників. Це відбулося із форсунками Yeti, які показали хороші і стабільні показники роботи на метані і пропан-бутані. Випробування показали, що ресурс форсунок досить великий за рахунок добре продуманої конструкції, застосування якісних матеріалів, а також обробки компонентів. Виходячи з цих чинників, виробник надає гарантію двадцять чотири місяці з моменту придбання, без обмеження пробігу. Слід зазначити, що при створенні Yeti було взято до уваги якість газу в нашій країні і декількох інших країнах, де якість газу середня, низька і навіть дуже низька. З огляду на ці фактори розробникам довелося адаптувати продукт навіть під найжорсткіші умови експлуатації, для того, щоб кожен клієнт залишався задоволений.